Ми не повинні зважати на думку Орбана через те, що думка Орбана – це дуже часто думка Путіна. І, очевидно, ми маємо все зробити і знайти різні компроміси для того, щоб для нас були відкриті всі кластери по перемовинах щодо членства в Європейському Союзі. А це не лише те, що блокує Орбан, це і наші завдання по боротьбі з корупцією, по ефективному управлінню державою, по незалежність антикорупційних і слідчих органів. Нам набагато що треба зробити. І нам краще враховувати думку наших союзників в Європейському Союзі, ніж безпосередньо Орбана. Тому що національні меншини в Україні захищені, їх ніхто не обмежує. Але всі, хто живуть в Україні, якщо вони хочуть працювати на державних роботах або в публічній сфері, безумовно, вони повинні знати українську мову, бо якщо вони її не вивчатимуть, вони не зможуть повноцінно функціонувати. Це навіть в їхньому інтересі. Тому тут для нас головний інтерес нашої держави, а не думка Орбана. Але там, де треба з європейцями вести діалог щодо відкриття для нас кластерів, ми, безумовно, будемо це робити.